Сьогодні, двадцять друге червня дві тисячі двадцять третього року. Чергова вісімдесят друга річниця нападу Німеччини на Радянський Союз. У цю ніч, рівно вісімдесят два роки тому назад, німецькі фашистські війська перетнули кордон Радянського Союзу і вторглися на територію нашої колишньої держави. В перші години війни було знищено порядка ста відсотків авіації, що знаходилась на аеродромах поблизу державного кордону. Також була знищена переважна більшість танків, артилерійських установків. Мільйонні втрати понесли війська, котрі були на кордонах з Німеччиною. Вони були, як правило, оточені і більша частина знищені. п'ять-шість мільйонів військовослужбовців стали військовополоненими у перші місяці війни. Не було укріплено старий кордон, котрий існував до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, котрий досить успішно міг би оборонятися, обороняти ці рубежі Радянського Союзу від нападу Німеччини. <clears throat> Грубі прорахунки вищого командування Радянського Союзу призвели до трагічних наслідків. Мотивувалося тим, що Сталін та Молотов вірили Гітлеру та міністру закордонних справ Німеччини Ріббентропу, підписавши так званий пакт Молотова-Ріббентропа у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році про ненапад та про розподіл Європи, що був таємним документом, котрий додавався саме до цього пакту. В результаті чого Гітлер просто-напросто обманув радянське керівництво, і за першим в вересні сорок першого року німці вже взяли Київ. Тобто пройшли декілька тисяч кілометрів. По аналогії зараз ми бачимо те ж саме, тільки в зворотньому напрямку, коли Росія віроломно вторглася на територію незалежної України у ніч на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року і нищить нашу інфраструктуру, міста, військові підрозділи та хоче захопити всю нашу територію, що їм не вдасться. <clears throat> Уроки війни потрібно пам'ятати. Дехто вважає, що дійсно так звана Велика Вітчизняна війна розпочалася саме двадцять другого червня <clears throat> сорок першого року, але це наразі не так. Друга світова війна почалася першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року з моменту нападу Німеччини на Польщу та по пакту цього самого Молотова-Ріббентропу розподіл Польщі на, на дві частини. Більша частина досталася німцям, а менша частина колишньої Речі, Річі Посполитої досталася Радянському Союзу у вигляді Західної України.
Тому уроки ми пам'ятаємо. І перенесемося до сучасності. Президенти Південно-Африканської Республіки, Замбії, Сенегалу, прем'єр-міністр Єгипту та інші керівники африканських держав шістнадцятого червня відвідали Київ, запропонувавши президентству Зеленському так звані мирні ініціативи, що складаються з десяти пунктів. Далі вони поїхали на Росію, де зустрілися з Володимиром Путіним і вели перемови про можливі мирні так звані ініціативи, котрі спонукали б Україну та Росію до заключення мирної угоди. Якщо вони не дурні, вони прекрасно розуміли, що ніякий план з десяти цих пунктів Україна не підписувати не буде. Ніякого припинення вогню до повного виводу російських військ з української території підпис, підписання не буде. Ці люди приїхали в якості миротворців з метою себе засвітити, показати, які вони там гарні, мається на увазі ці президенти. Та десь в наступному місяці Путін має летіти в Південно-Африканську Республіку, щоб забезпечити йому повітряний коридор з пересадкою десь в Єгипті, там має бути дозаправка літака, щоб він, вони не попали під міжнародні санкції та Путіна не заарештували. От і вся причина приїзду цих <clears throat> африканських лідерів. Вони наперед розуміли, що ніякого підписання мирної угоди не буде. Разом з цим Китай, речник Ем Зе Ес Мао Нін заявило, що Пекін високо цінує зусилля африканських країн на досягнення миру в Україні. Скоріше всього, це була також ініціатива Китайської Народної Республіки, котрі держави Африки знаходяться під патронатом Китаю. І одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі відбудеться самміт НАТО, котрий буде розглядати в тому числі і події в Україні. Україні. Нам потрібні дві речі. Це фіксація майбутнього членства України з без Пе Де Че, тобто вказання конкретної дати, з чіткими гарантіями безпеки. І так звані, я ж кажу, гарантії безпеки. Скоріше за всього, нам цього надано не буде, і в такому випадку навіть їхати туди на саміт у Вільнюс українському президенту не до снаги. Скоріше всього, вони не будуть, не хочуть дратувати Росію вимогами та якимись, якимись побажаннями чи точними дату, датами вступу України до цієї організації. Україні не потрібні ніякі будапештські меморандуми, а потрібний чіткий план гарантій безпеки для нашої держави.
І фірма Філіп Морріс анонсувала будівництво нової фабрики на Львівщині. Інвестиції складуть тридцять мільярдів євро, мільйонів, вибачте, євро. Це так званий приклад міжнародного бізнесу. Підготовчі роботи розпочнуться у липні цього року, тобто наступному місяці, а виробництво повинно розпочатися у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Буде створено двісті п'ятдесят робочих місць саме на цій фабриці Філіп Морріс. Єдине, що вони забули сказати, що це буде тютюнова фабрика по виробництву цигарок, <laughs> що є досить непривабливим знаком для української економіки, для українських споживачів в першу чергу, котрі, на їхню думку, цю Філіп Моррісу забезпечать продукцію необхідної якості. Тобто вони будують тютюнові фабрики замість розвитку якихось, наприклад, фабрик по виробництву продуктів харчування, варення, джемів чи кукурудзяної муки, чи тощо. Тобто це все буде шкодити здоров'ю населення України. Вони навіть не вказали в цій новині, що саме вони будуть виробляти, а тільки запустили що новину, що вони будуть фабрику організовувати. А то, що це будуть цигарки робити, ніхто про це не сказав. Хто, хто розуміє, хто знає, що таке Філіп Морріс, це фірма по виробництву цигарок. <clears throat> І Дональд Трамп, екс-президент Америки, заявив, що його розмова з російським президентом Володимиром Путіним відтермінувала війну в Україні на декілька років. І що Путін не розпочав би війну, якби Дональд Трамп був би президентом з Сполучених Штатів Америки. Тобто зараз, якби він перезбрався б на другий термін. Що я думаю по цьому питанню? Ніякої там він війни не відтермінував. Мається на увазі Дональд Трамп, і в випадку його президентства на сьогоднішній день допомога Америки була би значною, значно меншою. Тому будемо вболівати за те, щоб у наступному дві тисячі двадцять четвертому році, коли Дональд Трамп буде видвигати свою кандидатуру на наступних президентських виборах, що він не став президентом, тому що тоді для України буде значно гірше. І приємні новини прийшли по курсу біткоїна на цьому тижні. Я їх висвітлюю щотижнево у своїх стрімах. Сьогоднішній не став винятком. Так ось на цьому тижні курс біткоїна піднявся порядка на п'ять тисяч доларів, перетнувши межу у тридцять тисяч доларів на сьогодні. Нагадаю, на минулий четвер він зупинився на межі на плато у двадцять п'ять тисяч доларів. Так ось станом на сьогодні, на двадцяте, двадцяту п'ятнадцять двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року, його курс становив двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят вісім доларів, що склало мінус сто шістнадцять доларів з початку денних торгів, що в відсотковому відношенні склало мінус нуль цілих тридцять дев'ять сотих відсотка. Денний діапазон торгів склав двадцять дев'ять тисяч п'ятсот вісімдесят сім, це мінімум, по котрому торгувався на торгах сьогодні біткоін, максимум тридцять тисяч п'ятсот двадцять сім доларів. Волатильність порядка один ка доларів, що не дає повній змозі криптовалютним спекулянтам реалізувати свої амбіції по торгівлі цією криптовалютою. Наразі все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього зі своїми друзями, якщо воно вам сподобається, по месенджерах. До побачення, сподіваюся, до наступного четверга.